Привіт! Пам'ятаєш ти мене? Я щойно переглянув свою книгу і знайшов там цікаві ілюстрації, але я не вмію читати і не вмію складати розповіді. І я хочу, щоб ти мені допоміг в цьому. Допоможеш? Ти дуже гарно поглянь на ілюстрацію і склади розповідь про неї. А я буду уважно слухати і допомагати тобі. Молодець, наступна ілюстрація. Молодець, наступна. Подивись, як гарно ти справився із завданням. В тебе дуже гарно виходило. Ти не соромився, ти говорив, ти за допомогою картинок склав розповідь. Тепер я разом з тобою хочу навчатися. Залишу я нашу книжечку на наступне заняття.